Але я написала заяву на звільнення <laughs> після роботи над Hogan. І, власне, я йшла сюди а, для того, щоб прям остаточно якусь таку... Це, насправді, я з вересня минулого року планувала, задумувалась, аналізувала, міркувала, наважувалась. І коли я побачила, власне, ось цей Hogan Assessment, і я йшла сюди з таким фінальним запитом а, визначитись. І, власне, коли я проходила по цих, цих трьох шкалах, найбільш цінною для мене виявилась червона, по тій причині, що в ній я чітко побачила, наскільки, а, наскільки я постійно знаходжусь в режимі активної червоної шкали по всім питанням, саме тому, що такі умови, таке навантаження, такий тиск, таке лідерство, тип лідерства, да, у мене в компанії, і це вже четвертий рік. І не було чіткого усвідомлення, що це є для мене нормально, це є природньо, це не щось, що я собі придумала, а це все ж таки, ну, дійсно те, що мені не підходить і що воно має місце. Фокусуватися буду з чотири еф ем найбільше на могти бути і бути собою, могти бути особливо, бо це прям такі саме-саме червона у мене получилась е, зона. А, ну і, в принципі, що, як тільки я розберусь з цією роботою, бо там ще тривалий час на, на вихід, <laughs> а, буду відпочивати, відновлюватись і, мабуть, це найближчий план на півроку, а далі, а далі буду бачити.